Привіт всім моїм підписникам і всім тим, хто зайшов на це відео. Перед вами така моя орава чайничків. І сьогодні буду я вам розповідати саме про чайники. Я, як бачите, такий в халатику, я на больничному. У мене трішечки недуга зайшла, хвороба, кашляю, сопельки, але при тому я стараюсь для вас, <laughs> викорив невеличкий такий час, щоб записати для вас відео. І в цьому відео я хотів би все-таки розкрити таку свою історію чайникову, при тому розповісти вам, які чайники купувати не треба, а напевно, от, все-таки тема відео буде, як обрати собі перший чайник, ну, щоб він вас просто радував, щоб ви відчували задоволення від чаювання. В моєму особистому досвіду сталося так, що я собі запланував деякий бюджет на свою таку чайне захоплення. І все-таки цей бюджет я більше переважно розкривав саме в чаї. Я купував більше дорогий і смачний чай. А от що стосовно заварників, то починав я з таких доволі економних варіантів. У мене ще був тепот, з якого я починав, але його вже, на жаль, вже і немає. І ось перший варіант <laughs> мого. Я відкривав досвід чаювання китайського чаю ось таким керамічним, звичайно, це такий хоріка, як в ресторанах. Я його знайшов на якомусь такому сайті по типу метро чи щось таке, епіцентр. Мені здалося, що форма підходяща, об'єм плюс-мінус невеличкий, тут десь до 300 грамів. І мені здалося, що в принципі за 147 гривень я можу розпочати вже куштувати чай із чайника. <laughs> Але я зіткнувся з деякими нюансами. Так, по-перше, ну, це звичайно такий керамічний чайник, бачите, там таке сплошне дуло, там немає сіточки. І Як ви гадаєте, з якими проблемами я зіштовхнувся? А з тими, що коли наливаєш чай, то чай постійно, чайне листя, по-перше, дуже багато виливається з самим настоєм, а по-друге, ще й так забиває добряче цю дирочку і постійно доводилось там якось його трусити, пробивати. Коротше, цей чайник, він мені дав зрозуміти, що смак чаю з чайника краще, ніж з тіпода. Але з чайником треба більш ретельно підібрати більш кращий варіант. <laughs> Да, ну. І далі я вирішив обрати ось такий вже варіант. Це також дуже бюджетний варіант, це такий набор. Він, як бачите, вже такий, типу, форми сіші, такий китайоза. Але є одне но. Показую. Ну, про водний замок ми взагалі тут не говоримо з керамікою. Бачите, три великі дирки. Три великі дирки. І точно така ж дирка на виході. Лє він дуже погано. <laughs> А ще коли чай проходить скрізь ці дирочки, от чомусь от звідси він не виходить, забивається і там треба ще й зубочисткою підковирювати. Тому це такий теж варіант, дуже не раджу. Можливо, ви знайдете подібні варіанти, коли хоча б тут буде таке більш широке дуло, то це вже можна розглядати. Так, ну це два таких варіанти, яких я, ну, 100% не раджу купувати. Це дійсно, ну, марнування, але це марнування було, це мій шлях. Знаєте, от потрібно, щоб щось зрозуміти, потрібно починати з якогось чогось такого незначного, щоб відчувати різницю, щоб розуміти, для чого ти це купуєш і навіщо воно потрібно. У мене в моїй цій араві чайників насправді немає якихось таких ексклюзивних, там, дорогих варіантів. Я людина не дуже якби в цій темі такі естетики, там якоїсь ексклюзивності. Я такий доволі простий в цьому плані. Мені аби функціонал був зручний, щоб функціонал працював. І тому от два таких варіанти в мене є. Це на мої самі такі по бюджету дорогі чайнички. І, до речі, ось цей дуже прикольний. <laughs> Ні, ну цей теж по-своєму прикольний. В нього цікаво він виглядає, глина доуні, він пористий і запам'ятовує аромати. Але є в цьому і свої якісь такі моменти. Цей чайничок потрібно використовувати тільки під один який-то вид чаю. Цей також в мене пористий, і в мене ці два чайника, вони в мене під шу пуер. Із-за того, що вони різного об'єму, цей трішки більший, цей трішки менший, цей я зазвичай п'ю, коли в одне рило, а цей коли в два. Да. Що далі? На що ж треба звертати увагу, коли ви купуєте перший чайник? Багато ще, знаєте, от зараз, коли ці відоси дивишся там з чайниками, там оці глини, там, коротше, особливі, от та ісинська, та не ісинська. Я вам скажу так, от зовсім от, приберіть оці всі ісинська, не ісинська, насправді фіг його знає, ну, з чого це воно <laughs> зроблено. Нам потрібно розуміти тільки пориста, не пориста. Ну, більш дорогі варіанти, вони зазвичай все-таки з пористої, і це ви дізнаєтесь тільки тоді, з часом, коли ви вже почнете відчувати цей аромат, який от в напрацьованому чайнику вже якби зберігається. Але все-таки я би радив би вам починати з чайників, які не напрацьовуються, з якоїсь непористої глини. Це якраз такі оці бюджетні варіанти. Бюджетні варіанти глини, вони, це, напевно, навіть не глина, а кераміка, яка зроблена під глину. Угу. Да, я шморгаю, вибачаюсь, ну, хворію. Чесно, добре, що ще не кашляю. І на що ж я хотів би звернути увагу. Так, дивіться. Опа, що ви тут бачите? Гніздечко з мілкими дирочками і дуло. Дуло, дивіться, як якогось магнума. Дуло. Ось саме оці речі дозволяють чайнику швидко зливати. От я вам скажу так, от коли чайник швидко зливає, це дає велику перевагу. Перевагу в тому, що ви можете в ньому заварювати і інші чаї, помимо шупуерів, наприклад, якісь улуни або шен-пуери, там, де час зливу потрібно прям бистренько зливати. Наприклад, <clears throat> от з таким дулом, да? Бачите, тут доволі тоненьке дуло. І дивіться, дирочки, там скільки, 7 дирочок, да, маленьких, без гнізда. Такі чайники теж зустрічаються от з такими видами дирочок, але вони льють не швидко. Це більш така, знаєте, такий там розтягуюча така струя. Це прикольно для шупуерів, але для шенпуерів це може бути занадто. Угу. <clears throat> Так ось, дивіться. Тему 600 гривень. Думав, буде повна шляпа, <laughs> але на диво, на диво, дивіться. Опа, ну вообще так, тупо там кілішить цю, ну немає притірочки, але замок тримає. Як воно так працює, я не знаю. Але за 600 гривень замок тримає. По-друге, хопа, бачите, дирочки, гніздо тоненьке, дуло. Зверніть увагу, це така звичайна штамповочка, вообще звичайна штамповочка, штампований, штампований. І це, можливо, даже, знаєте, кераміка зроблена під глину. Напевно, так воно і є. Ну, чесно, я не експерт у цих всяких таких, якби, матеріалах, але скажу так, що з цього чайника я вже добряче пропив чаю, зазвичай шу або шен пуери, і в ньому я не помічаю якоїсь напрацьовки, аромату. І це круто, тому що його можна використовувати і під червоні, і під зелені, ну, загалом під всі чаї, тому що він не напрацьовується, не вбирає в себе якогось аромату, при тому дирочки, дуло зливає швидко. Все, що потрібно. Якраз такий об'єм 250 мл. І на одного згодиться, і на двох, і навіть на трьох можна прочаювати. В принципі, такий універсальний чайничок. І от приблизно з таких чайників я би і радив би вже їх юзати першими. В чому прикол? Оцей чайник, він набагато краще. Набагато. Тут глина відчувається більш така дзвінка, і тут якби відчувається напрацьовка, видно, що тут, можливо, в деяких речах таки, ну, це, напевно, штамповка, але в деяких речах вона, скоріш всього, ще з додатковим таким ручним, як сказати правильно, зроблений наполовину вручну. Це, як знаєте, ціниться в чайній культурі. Але якщо відкинути ці всі забобони, <laughs> ну, цей чайник нормальний, нормальний чайник за 600 гривень. А от коли ви з нього почнете, ви як мінімум вже почнете пити нормально чай. А потім ви вже зможете якось оцінити і інші такі естетично круті штучки, ці струйки, там ловити феншуй. До речі, цей чайничок, він хоч і доволі притертий, але все-таки водного замочка немає чомусь. Але мені це не заважає. Знаєте, я вам скажу так, що водний замок — це така приємна плюшка, і ти можеш це зрозуміти тільки вже з використанням цього чайнику. Ну, якщо цього водного замка немає, то думаю, що не треба сильно перейматися по цьому питанню. Це якщо ви працюєте з чабаню, якщо ви наливаєте з чабаню, то ці пару капель, я думаю, вам сильно не завадять. Так, отож, давайте повторимо. Чайники зустрічаються, бачите, з такими дирочками і з дулом потонше. До речі, ось оце повністю керамічний чайничок. Зверніть увагу, опа, ті ж самі 7 дирочок. І, ну, він взагалі практично подібний по діаметрам цих дирочок і дуло. І є ось, бачите, опа. Оце варіант набагато зручніший. Як на мене, ось, бачите, отаке от тут взагалі гніздо просто шикарне. І дуло просто, ну, цей чайник ліє, він взагалі просто як водопад зливає все. Оці варіанти, ну, якщо ви прям хочете, але не можете, Якщо 600 гривень, ну дуже прям жме, ну можете спробувати такі варіанти. Можете. Але ви потім знайдете 600 гривень, <laughs> я вам обіцяю. Да, це також досвід, це все. Ще, можливо, от ви розглядаєте якісь подібні варіанти, це такі похідні варіанти. В чому тут, знаєте, чому саме такі варіанти, вони багато ким сприймаються як круте рішення, тому що тут відразу і чихає, і сіточка, заварюєш. Помимо того, це все в такому, опа, саквояжики, да? Саквояжики, тут і чай зберігається, і піалочки, і це все зручно з собою брати. І я вам скажу так, ця штука прикольна. Прикольна, але прикольна вона саме для подорожей. <laughs> Так от в чаюванні домашньому чайник ідеальне рішення. Можливо, якщо ти, друже або подружка, <laughs> любиш більш такі світлі чаї, то є варіант гайвані. Гайвань — це також така доволі універсальна річ, в ньому можна заварювати все, що завгодно. І шупуери, і зелені, і шенпуери, і зливається добре. І все в цьому варіанті супер. Але все-таки, якщо ти любиш, друже, шупуер, то краще зверни увагу на чайничок. Да. А це для любителів шенпуерів, зелених чаїв. Да. Також гайвані доволі бюджетні варіанти, прості в використанні, вони у мене, бачите, ось такі дві красуні. Але є більш такі базові, прості гайвані, і вони коштують там по 300, по 400 гривень. І це вже дасть вам можливість пити прикольну чай. Ну, як на мене, це супер. У мене оця прям крута штучка, да? Така гарненька. Обидві вони в мене звичайні керамічні гайвані, не фарфорові. І я вам раджу взяти, якщо ви вибираєте гайвань, не брати якісь глиняні гайвані, не брати фарфорові. Звичайна керамічна гайвань.
Вона якраз така посередня, і в неї ви відчуєте відразу, зможете і заварити і шупуери, і шенпуери, і зелені чаї, і вона така посередня, якраз для всього чаю добре підійде. Ну, я гадаю, що... Блін, гадаю. Я надіюсь дуже, друже, або подружка моя, <laughs> що вам було корисно це відео. Давайте ще раз нагадаю. Дюрочки, дуло. А якщо буде водний замок, то вообще супер. І все-таки для першого чайника я би все-таки радив би звертати увагу на якусь таку непористу глину. От, до речі, теж <laughs> прикол, слухайте, дивіться. Коротше, ну це таке, бачите, такий прям оп-оп, прикольний чайничок, але він теж дішманський, також з тему, приблизно з того ж самого матеріалу, що і цей. Він теж, я в ньому червоні чаї заварював, він такий, ну, елегантний, такий прикольний чайничок. А в чому в ньому прикол? Ну, по-перше, бачите, опа, я постійно зараз дивлюсь на оцю штучку, ну, це для мене просто необхідно. Але дуло тут не дуже велике. Ну, ладно, тут діло не про дуло. Тут діло, дивіться. Бачите, ця дирочка для забору воздуху. А в такому положенні, от якщо в такому положенні ми наливаємо, то водного замка немає, протікає вообще просто піпець. Якщо ми перевертаємо в таке положення, наливаємо, тримає водний замок і ще й так, такий звук, як співає якась птичка, така пу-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 пу. Прикольно, <laughs> прикольно. Ну, мені подобається насправді цей звук вообще такий. Я коли наливаю чай, у мене ж ці дві кицьки є. <laughs> Я коли наливаю, вони всі такі чук-чук-чук-чук. Що, де, що? Слухайте, можливо, вам здається, що я п'яний. Ні, насправді ні. Я, коротше, просто під температурою, під таблетками. Коротше, да. Зараз якраз я відзніму відео і нарешті я Поп'ю, заварю чайок. І вам того ж бажаю. Якщо у вас ще немає чайничка, друже, подружка, зверніть увагу на те, що я вам сказав. І ви почнете вже реально кайфувати від чаю. Чаювання – це дійсно своя тяга. Це, знаєте, як кіно, пивко і чіпси або там рибка. Це така своя тяга, свій ритуал, який входить в наше життя і дає таку гармонію, тверезість. Да. Да, в моєму житті, хоча, знаєте, в мене спочатку з'явилась тверезість, а потім з'явився чай. Але все-таки, я скажу так, що, можливо, якщо б не з'явився чай, то алкоголь би з'явився потім знову в моєму житті. Все-таки оця ритуальність, оця чабань, чахай, чайник, піали, воно створює якусь таку романтику, яка затягує і яка замінює ці алкогольні ритуали. І чайком можна дуже так з проливчиком прикольно запросити друзів, почаювати. І при тому, що твоїм друзям таким, які люблять віскі побухати, вони коли до тебе приходять, їм цікаво попити чай. Особливо, коли в мене є багато крутого чаю. <laughs> А, до речі, в мене ж є інстаграм-магазинчик, да, в описі під відео. Смачний, крутий чай для вас. Да. Ну що ж, хлопці та дівчата, я вас всіх обняв, підняв і чекаю в наступному відео. Я все-таки, знаєте, я короче, скоро буду бомбить, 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 відоси за відосами, відоси, TikTok підхвачу. Короче, все буде. Як тільки я оцю лень свою, короче, поборю, як тільки я зі своєї роботи розпрощаюся, це виздоровію, це щоб не кашляв, короче. Почнемо заварювати, записувати відео про чай, буде все чайне. <laughs> Да, я люблю цю чайну двіжуху. Да. Так що, до наступного відео. Цілую вас всіх, мої любі. Бувайте.